Так, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі шків величезний від комбайна John Deere. Ось такий величезний шків діаметром чотириста сорок міліметрів. І в нього проблема, він б'є, сильно б'є. От. Потрібно поправити буде цю росточку. Її тут трошки коцали, били, стукали, загрюкали. Трошки є не, неправильна геометрія, і відповідно треба буде її зробити. От. Тут у нас вона кріпиться на вал за допомогою одного стяжного болта. Ну, якоби це і не є правильно, коли одним болтиком з краю ми стискаємо, ми робимо з цієї всієї трахомудії отаке місце, коли у нас буде стискатися тільки в одному місці тут, з краєшку. Нам би здалося, щоб воно стискалося ще й ззаді. Отам. Тому треба зробити там ще отвір. Для того будемо сверлити наскрізь через е, ручей. От, через ручейок. І будемо робити отвір наскрізь повністю. Щоб нам це зробити, вручну можна колхозити якось дрелькою, болгаркою. Отут. Але ми зайдемо професійніше трошки. Ми зробимо це на станку фрезою і просверлимо отвір так, як він має бути. На тій ширині, на тій висоті. Коротше, все правильно. Отак через струмочок ми тут фрезою зробимо захід для сверла. Просверлимо. Потім цей струмочок можна заварити буде, якщо буде на то ласка моя. І відповідно зможемо тоді стягувати його з двох боків. Ось так. Ну, конструкція така собі не дуже вдала в цій, в цій епопеї, але будемо пробувати, як воно вийде. Сильно тут не зіжметься, але я думаю, що десяточку, дві ми потиснемо. Це для того, щоб прибрати якісь там огріхи. От, а далі вже буде видно. Для того зняв з вертикального столу горизонтальний стіл. Отак. І сюди на цю площину ми його зараз прикріпимо. Прикріпимо і будемо сверлити, фрезерувати цей отвір.
Так. Столиком від'їдемо, щоб він нам не заважав. Щоб він нам не заважав, переїдемо. Переїдемо туди. Ось так. Можна навіть ще трошки. Отак. Досить добре буде. Все, хай собі тут відпочиває. Ми будемо працювати далі. Так, закріпили ми цей шківок на столі. Змістили його, співставили по горизонту, щоб ось цей паз був вертикально. І зараз нам треба виставити фрезу відносно шківа. Як виставити, дуже просто. Є такий чудо-апарат. Виставляємо вертикальну міточку. Так. Вертикальну міточку зміщуємо на фрезу. На центр фрези. От. І потім підстройкою поперечки. Поперечки змістимо на центр отвору. Так, от, на центр отвору змістили. Є. Все, у нас настройка по осі готова. Ось так воно виглядає. І тепер ми можемо зараз розрахувати відстань, в якому місці нам зафрезеровуватися для пілотного отвору. І вже тоді на цю глибину, не зміщуючи вісь Х, можна починати отвір робити. Так, розрахував, нам треба від оцього торця торкнутися на п'ятдесят три міліметри в бік, від'їхати. Тому зараз будемо робити отак. Торкаюсь до бумажки, обнуляюся і від'їжджаю. Так, дивитися тут треба все, щоб не зачепити оцим е, місцем, не заарканити оту фігню, не вибити. Тому буду подавати вручну. От. Місця, в принципі, хватає. Вручну я почую навіть торкання.
Є. В смислі торкання є. Можна було наростити довший цанговий патрон. От я торкнувся тут. Видно, що воно тут. Яке мінімальне торкання можна от тут побачити. Отак. Що тільки торкнувся, зразу чутно. Але центровочка у нас є, можна було поставити. У мене є подовжувач, але нема змісту. Головне ми зробили. Тепер сверлимо отвір і будемо сверлити вже там. Отвір тут на під шпильку на десять. Зробимо зразу зацентровку вже тим сверлом, що треба. Можна би було це зробити на коліні. Наше стільки зусиль, але робота, яка виконана красиво, вона і буде красива. А може і стане мені пройти його наскрізь. Мало що лишилося. Зараз зажму мінімально тут сверло. Можливо, стане пробити пробівочку. Так. Є всі показники того, що нам хватить цього сверла. Є. Якраз торкнувся зверху.
О, сверло зажато буквально за п'ять міліметрів. О, буквально п'ять міліметрів його зажав. Але ми зробили успішно отвір. Ось отвір успішненький. Шпилька. Тут. Протру очі, бо щось, щось тут воно. О, так чистіше. Ось тут воно отак заходить. Шпилечка. І тут. І тут вона заходить, шпилечка. Для стяжки буде. Заходить вільно. От, вільненько заходить. Тому при зжимі не буду її деформувати. Можна було би ще капулечку ширше зробити, але і так добре буде вже. Все. Смисл цієї затії буде такий, що буде зажимати з двох сторін. І як закрутити гайку. Гайку закручується отак. Закрутили гайку сюди, випхали шпильку так. Крутимо гайку, крутимо, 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 крутимо. Поки тут сховається, потім крутимо в другий бік, наживляємо гайку. І у нас шпилька стоїть отак. І зажата вже двома гайками можна буде зажимати. Такий момент в роботі. От. Ну от красиво вийшло, бачите, як гарно. Без, без дрельки обійшлися, без болгарки. Акуратний отвір ось тут. Можна, в принципі, якщо постаратися, нарізати тут різьбу М дванадцять і вкрутити туди гужончика великого і потім його заболгарити. Можливо, так і зроблю навіть зараз. Бо все ж таки м, легше заболгарити гужон, ніж зробити заварку цього всього отвору. Трошки буде нескладно його заварити. Можна штифт виточити і запресувати туди. Думаю, він нікуди не дінеться. Ну, трошечки прослаблю ще от побідітим сверлом. Воно буде мати десять і три.
Все, розпердолили. Витягуємо. Так, тут заб'ю все-таки якийсь гужончик, виточу, піптик такий туди, запресую його, заб'ю, затолкаю. Злегка тут прихваткочкою приваримо і зашліфуємо болгаркою. От, і буде у нас воно ліпше, як було. Ліпше, як було. О, тепер гужон цей, шпилька. Гарний люфт має, як треба. Як тут. Все, знімаємо. Штифток. Так. чотири сотки натягу дав в середньому. От і все. От. Тепер залишиться це зашліфувати болгарочкою. От, в принципі, можна тут ззаді цятку зварки поставити, та й буде працювати. Навіть не буде треба варити нічого. А, що ти ще скажеш? Отак ми там заварили, підварили і тут зачистили на гладку, на рівно. І ремішок вже не буде тут нічого мішати. Все як було. Там маленька цятка є, нічого, заб'ється там брудом, та й, та й воно так буде працювати. Як рідне. От. Там маленька шпарочка, яку навіть не видно. Забито молотком, буде тримати, знизу підварено, нікуди не дінеться. Так, шків, як бачите, з заводу, тобто ми нічого не нарушували, центровки ми нічого там не проточували. У нас оправка проточена зразу на патроні і на неї насаджено. І шків у нас отак трошки гуляє. Це, так скажемо, заводський косяк.
Не знаю, чи варто його проточувати тут по цьому, чи ні. Попробую так поставити. Якщо буде дуже вже каряво, то привезуть, поставимо знову, виточимо правку і будемо поправляти всі руч-, руч'ї. Тут цей діаметр він так не потрібний, але якось є. Якщо буде вже дуже зле, то зробимо. Бачите, скільки я там припуску знімаю. Досить отвір завалений. Тобто, якщо його зжати на валу, то шків зразу перекошує, нема, нема площини рівної і прижимає хто зна до чого. Так воно вибирає. Там, де фігачили кувалдометром, там воно обсаджені стінки. Отак воно вийшло. Не всюди взяло ідеально, як би хотілося, але там вже по такому мінімальному торканню йде, що, що вже воно от-от. Тут найбільше місце, тут, ну, тут десь до сотки дві там є. Більше нема. Тому це більш ніж достатньо. В принципі, площина досить нормальна. Це при тому, що воно ще буде обжимати. Головне, що ми задали напрямок вісі, на якому стоїть цей шків. От зараз це все так стоїть. Я розпускаю ці всі прижими, запихаю на, на вал повністю до кінця, щоб він тут же був, так як буде воно зімітовано на самому комбайні. І відповідно покрутимо і подивимося, чи у нас від цього значення не сильно втекло. Правки не хватило до кінця, але навіть при переміщенні, тут ще воно зацентрується, навіть при переміщенні вже до упора, все рівно у нас биття не збільшилося ні в яку сторону. Мені навіть дещо здається, що воно трошки і зменшилося в цьому, а може і ні. Ну, в принципі, я думаю, що мало би бути все добре. Все, отак робота зроблена.
Щасливий комбайн їде в поле. Свіжий отвір для стяжки. Ну, хтось би сказав, що можна було би стягнути тут більше, але вже ось в цьому місці, можливо, якась виробітка, можливо, що, ну, вже більше не мі-, не можеш тягнути, бо що там внизу, що з того боку, от. Що з того боку, що з того боку від шпонпаза, звідти, звідти, однакова виробітка. Тут воно не стискається, тільки тут, там взяло рівномірно, тут завдяки тому, що потягнуло, що розслабленість іде, зняло більше. Ця сторона не зняло, можливо, виробітка чуть-чуть. Але тут вона невелика, кажу, тут лишилося буквально дві-три сотки, щоб воно вже взяло сюди, бо десь є царапки навіть від різця. Тому як воно зіжметься, воно, я думаю, що має обжати максимально плотно. Ну і по-друге, тепер життя цієї деталі буде суттєво більшим. Самі розумієте, що якщо воно десь там ззаді трошки вже прослабилося, воно починає розбивати зад, потім перед, і все, і відповідно качається на одній точці. Тому треба зробити так, щоб воно стягувалося і тут, і тут. Все, удачі, народ, пока.